У маленькій хатинці, у тихім куточку. Уривок з поеми Лесі Українки "Місячна легенда". У маленькій хатинці, у тихім куточку мати спить і дитина маленька, у віконце очинене линуть в садочку урочисті пісні соловейка. Мати спить, над колискою сина схилившись, певне, пісню малому співала, а тепер, як приспала його, утомившись, край його й сама задрімала. Спить маленький, матусину руку щільненько обняли рученята дрібніє, перед ним красні мрії снуються легенько, невиразні, але чарівніє. І крізь сон йому чується спів соловйовий, тонкі пахощі квітів в садочку, у віконце вривається легіт майовий, промінь місячний гра на видочку. Раптом стихло все, і з небес залунала пісня та чарівна янголина. Тую пісню дитина крізь сон почувала, і всміхалася любо дитина.